УПОРОТІ розмови, які ви випадково підслухали. Історія сталася зі мною кілька тижнів тому. У нас був конференц-зв'язок із двома моїми продавцями, хлопець і дівчина, обом близько 20 років, і вони чудово справляються зі своєю роботою. Вони прийшли до мене на роботу окремо, одразу після коледжу з різницею приблизно в місяць, так що вони досить швидко стали приятелями. Я використовую Bluetooth-гарнітуру під час конференц-дзвінка. Під час розмови я стояв біля магнітної дошки і щось записував. Дошка розташована в кінці кімнати, і я не міг відключити зв'язок через гарнітуру. Ми обговорили все, що було на порядку денному, і я сказав: «Добре, чудово, побачимося наступного тижня». Вони збиралися їхати у відрядження на ділову зустріч наступного дня. Я все ще писав щось на магнітній дошці, чекаючи, що вони повісять слухавку першими. Те, що послідувало за цим, було, м'яко кажучи, кумедним. Вони думали, що я повісив слухавку. Далі розмова. Дівчина: «Ну що, ти закінчив?» Хлопець: «Так, я все». Дівчина: «Чудово, хочеш зайти на відсмоктування?» Хлопець: «Звичайно, я буду через 20 хвилин. Може, перепихнемося по-швидкому?» Дівчина: «Можливо, навіть і кілька разів. Підвезти завтра в аеропорт?» Хлопець: «Буде круто. Ціни на бензин просто вбивчі». Я: «Це означає, що тепер я можу забронювати вам один номер на двох, обидва продавці разом. Дідько», повісили слухавку. А я працюю в кол-центрі компанії телевізійного мовлення. Мені зателефонував клієнт і зробив замовлення на кілька фільмів. Нічого незвичайного. Після завершення розмови я сказала свою заключну фразу: «Дякую, що обрали нас. Гарного дня». Потім я почула шуми, ніби він намагався повісити слухавку. Потім він каже: «Рейч, тобі подобаються волохаті дупи? Я люблю волохаті дупи». Я не знала, що й думати, і просто повісила слухавку. Якось я сиділа в Старбаксі і чекала на автобус, коли увійшли два гарно вдягнені бізнесмени. Вчора був просто божевільний день, чи не так? Ага, точно. Не знав, що нашого боса можна навчити робити таке. Це досі не дає мені спокою. Занадто багато запитань, занадто мало відповідей. Я працював у компанії Pop and Lock. Ми допомагали людям, якщо вони випадково заблокували замок у машині, загубили ключі від будинку тощо. Я був одним із диспетчерів. Одного разу в нічну зміну я приймав дзвінки з Лас-Вегаса. Мені зателефонував клієнт і сказав, що замкнений у багажнику своєї машини в аеропорту. Намагаючись не розсміятися, я пояснив йому можливі способи порятунку. Приблизно через 15 хвилин він усе ще потребував допомоги. Тоді я терміново відправив до нього фахівців, щоб його витягли. Я думав, що все це жарт. А після того, як я сказав йому, що ми вже в дорозі, він просто кинув телефон, не відключившись. Я чув, як він хвилини 3 співав пісню I Believe I Can Fly, а потім почав переказувати телевізійний ситком разом із закадровим сміхом. Я повісив слухавку. Приблизно за 20 хвилин мені зателефонував слюсар і сказав, що у багажнику дійсно застряг хлопець. Потім він сказав, що машина йому навіть не належить.
Одного разу моя дівчина розмовляла по гучному зв'язку зі службою підтримки, а я сидів поруч і займався чимось іншим. На лінії пролунав тріск, і моя дівчина сказала: «Ця сука щойно кинула слухавку». Співробітниця служби підтримки відповіла: «Ні, я все ще тут». Я так сильно сміявся, що трохи обмочився, лише кілька крапель. Деякий час я працював у службі підтримки клієнтів. Я розмовляв телефоном із клієнткою. Після того, як ми попрощалися, я почув, як вона сказала: «Хлопець реально мені допоміг, але він 100% гей. Це неправда». Вона різко ойкнула і кинула слухавку. Мій син і кілька його друзів по телефону сперечалися про те, що відбувається з какашками після того, як їх змивають в унітаз в поїзді. Один думав, що вони просто перетворюються на бетон, коли потрапляють на рейс і тим самим укріплюють колію. Другий захищав свою теорію про те, що вони вилітають як із гармати, з боку від вагона спеціальними трубами. А третій був переконаний, що какашки використовуються як паливо для поїзда. Я працюю в Walmart і часто чую те, що не повинна чути. Одного разу я розкладала товар і почула, як чоловік і жінка, які виглядали так, ніби живуть у лісі, сварилися. Він благав її пробачити його і повторював, що це вийшло випадково. Потім він сказав: «Крихітко, вибач, я не знав, що вона моя родичка. Це вийшло якось само собою. Я й не знала, що це настільки стало нормою, що таке тепер можна відкрито обговорювати в магазині». Раніше я працював в організації, яка продавала обладнання великим роздрібним компаніям. Одним із наших найбільших клієнтів був Target. Власник компанії використовував усілякі хитрощі, щоб завищити ціни на товари, і якийсь час це працювало. Приблизно через рік головною із закупівель у Target стала одна жінка, яка ставила під сумнів усі наші розрахунки. Це дуже дратувало нашого боса. По-перше, тому що він вважав себе неймовірно розумним. По-друге, він вважав, що жінкам не місце на керівних посадах у корпораціях. Одного разу він розмовляв по конференц-зв'язку з цією жінкою з Target. Вона назвала несенітницею все, що він їй говорив. У неї був цілий список аргументів, які показують, що він завищує ціни. Вона сказала йому, що він має переглянути цінову політику або вони відмовляться від нашої продукції. Після розмови він був такий розлючений, що кинув слухавку і не поклав її до кінця. Потім він 30 хвилин просторіковував про те, яка вона сука, паскуда тощо, і що жінки не мають права вказувати йому, як вести бізнес. Весь офіс чув, як він істерив. Жінка з Target вислухала все це, потім зателефонувала в приймальню і попросила з'єднати з босом. Він спробував заспокоїтися, перш ніж відповісти, і тоді вона сказала, що вона все чула, і що сьогоднішнього дня всі наші контракти анулюються, і нас буде внесено до чорного списку Target і всіх компаній, пов'язаних із Target. Ця упущена вигода, по суті, коштувала йому бізнесу протягом наступного року, і майже всі, кого я знав, кинули його і пішли з компанії.
Це трапилося зі мною, коли я вчився в класі 9. Я і троє моїх друзів грали у стрілялку по мережі в мене вдома. Тоді, у 2003 році, для гри по мережі потрібно було використовувати GameSpy. Це було незручно, але працювало, і нам це дуже подобалося. Як і у будь-якій грі, у яку граєш із друзями, було багато лайки та обзивань. На кшталт «виродок, щойно вистрелив у мене, здохни тварюка», ну і таке інше. Я був молодий, мені можна пробачити. Раптом спускається мій батько і стукає до нас у кімнату. Він запитує, чи не ми викликали копів. Ми все дивимося одне на одного в цілковитому подиві. Чому нас про це питають? Ну тому що зараз будинок оточує група захоплення, каже батько. Звісно, так і було. 6 поліцейських були зовні, озброєні гвинтівками, тараном і щитом. Ми озираємося навколо, намагаючись зрозуміти, як таке могло статися, і знаходимо телефон під одним із наших ігрових крісел. Телефон увімкнений і на лінії 911. Досі не знаю, як стілець зміг зателефонувати в 911. Може, випадково натиснули 0 і дзвінок перевели. Я не знаю, але цю історію я не скоро забуду. Я зателефонував своїй мамі, щоб повідомити їй радісну новину. Я сказав, що ми з моєю дівчиною збираємося одружитися. Вона була приголомшена. Коли розмова закінчилася, вона не поклала слухавку до кінця. Я слухав щонайменше хвилин 10, як вона плакала і скаржилася на мене моїй сестрі, як я руйную своє життя, кидаю матір і таке інше. Були часи. Мої батьки випадково зателефонували мені, коли були у відпустці. Вони чпокалися. Я повісила слухавку, щойно зрозуміла, що це було. Але час назад не повернеш. Я досі погано сплю через це. Одного вечора ми з моєю колишньою сусідкою по кімнаті Джес були в барі і напивалися з нагоди мого 21-го дня народження. Їй тоді було 23 роки, і вона зустрічалася з нашим 39-річним менеджером Дейвом. Ми всі разом працювали в одній компанії. У той момент вона розуміла, що їхні стосунки рано чи пізно закінчаться, але не цього вечора. Ми добре проводили час, коли Ріко, ще один хлопець із нашої роботи, підійшов і сів із нами. Джес насправді подобався Ріко. Отже, ми всі добре проводимо час, і вони постійно фліртують. Я повертаюся до Джес і кажу: дай мені свій телефон, я хочу зателефонувати Дейву і сказати, що завтра я не прийду на роботу. Я дзвоню йому п'яна і кажу, що мене не буде, а потім кладу телефон назад. Мабуть, я забула натиснути відбій. Наступні 10 хвилин ми сиділи і слухали, як Джес скаржиться на Дейва, який він їй огидний, який він поганий коханець і що їй просто необхідно покінчити з цим якомога швидше. Ріко також брав участь у цій розмові. Він сказав, що вважає дивним, що вона зустрічається з Дейвом, а потім вона хіхікнула і сказала: «Давай поцілуємося», що вони зробили. Я не знаю, скільки він ще чув, але все найголовніше було зрозуміло. Наступного дня на роботі до Джес поставилися досить прохолодно, а Дейв придумав якусь причину, щоб звільнити Ріко кілька днів по тому. По правді кажучи, Дейв і до цього був трохи засранцем. Загалом, не так вже і погано вона й вчинила.
Одного разу о другій ночі я сидів на балконі, четвертий поверх, і почув, як хлопець з першого поверху виявив, що його дівчина з п'ятого поверху зраджує йому. Він заліз на дерево і побачив, що в її квартирі хлопець, а вона була гола до пояса, світло у квартирі було увімкнене. Я відкрив пляшку пива і приготувався насолоджуватися видовищем. Ти сказала, що готуєшся до іспиту, але ніхто не готується до іспиту голяка. Один хлопець із роботи мав передати мені документи і ввести в курс справи після мого підвищення. Одного разу він нещільно поклав слухавку, і я почув, як він говорить про мене іншим колегам. Він говорив, що підставляє мене, щоб я облажався, і виглядав повним ідіотом. Він терпіти мене не міг, тому що я завжди поводився так, ніби все знаю. Насправді, не дуже складно бути розумнішим за нього. Мені потрібно було виправляти за ним купу його помилок. Він казав, що мета його життя – зробити так, щоб я втратив роботу з ганьбою. Він просто буде сидіти і радіти, коли мене з тріском виженуть. Я зажадав у нього повних письмових інструкцій щодо кожного з моїх робочих обов'язків. Я відмовився спілкуватися з ним, окрім як електронною поштою. Передача справи затягувалася, і я пояснив своєму менеджеру, що відбувається. Очевидно, йому було висловлено деякі зауваження, а також озвучено варіанти того, що станеться, якщо він не впорається зі своїми обов'язками. Я працювала в кол-центрі кабельної компанії. У мене дуже приємний голос по телефону. Мені постійно роблять компліменти. Насправді у мене досить кексуальний голос. Я розмовляла з молодим джентльменом, допомагала йому з оплатою рахунків кабельного телебачення чи чогось ще. Він трохи фліртував зі мною. Ми закінчили розмову, і він думав, що повісив слухавку. Але, на жаль, це було не так. Я почула, як він сказав своєму другові: «Ух ти, ця краля здалася мені дуже кексуальною». А потім його друг сказав: «Ні, братан, вона, напевно, товста. У більшості товстих дівчат чудові голоси по телефону». Ха, а ось і не вгадав, я не товста, до речі. Коли я навчався на першому курсі коледжу, у мене були стосунки на відстані з дівчиною. Кілька разів я дзвонив їй додому, але її не було. Одного вечора я спробував ще раз, і її батько знову сказав, що її немає вдома. Я вже збирався повісити слухавку, але тут почув, як він звертається до неї. Це знову дзвонив моє ім'я. Він гарний хлопець, ти не можеш продовжувати його так відшивати. Вона зателефонувала мені через годину і кинула мене. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!